За ініціативи громадськості та працедавців Дніпропетровщини за круглим столом зібралися фахівці, від яких залежить як доля молоді, так і економіки держави в цілому. Адже, за словами учасників зустрічі, основа економіки держави – це робітничий клас та великі промислові підприємства. Лейтмотивом круглого столу була думка про тісну співпрацю. Адже ефективна взаємодія між працедавцями та навчальними закладами – це корисно та перспективно. Виграють усі. Виші працевлаштовують своїх випускників, а підприємства приймають до своїх лав кваліфікованих робітників.
Мы понимаем, что если мы хотим получать потом сотрудников из учебных заведений, будущих сотрудников, которые сейчас являются студентами этих учебных заведений, то наша задача — это вместе с учебными заведениями разработать такие программы, такие подходы и такие принципы взаимодействия, чтобы действительно эти ребята потом приходили и становились полноценными сотрудниками нашего предприятия и вели его еще более успешное будущее.
Основной задачей здесь для нас, она сейчас перед нами стоит, это изменение формата обучения, да, для наших сотрудников и не только, наверное, если говорить о будущих сотрудниках, тех, кто учится сейчас в учебных заведениях, студенты, потому что сегодняшние реалии говорят о том, что формат должен быть иным, и мы это видим по тем изменениям, которые у себя внедряем, что гораздо как бы плодотворнее проходит обучение, когда мы меняем формат обучения.
В ході зустрічі обговорили питання професійно-технічного навчання, якісної підготовки у вищій школі, затребуваність випускників на ринку праці, зокрема на великих підприємствах нашого регіону, а також ліцензування та держстандарти, які нині діють в системі освіти. Самі ж педагоги теж відзначають, що зміни необхідні, і лише у тісній співпраці з працедавцями є можливість окреслити найефективніші програми підготовки майбутніх фахівців.
Система підготовки кадрів, звичайно, передбачає і наявність досвідчених кадрів, і базу, і методологію підготовки. І сьогодні ми будемо говорити на цьому круглому столі якраз питання, можливо, в більшій степені самої методології підготовки фахівця, підготовки педагога навчати робітників по новим технологіям, по-сучасному, на рівні світових стандартів.
Профільне навчання сьогодні повинно здійснюватися не за галузями знань, як це традиційно у нас заведено, а саме за галузями видів економічної діяльності, що учні профільних старших класів, в майбутньому це будуть 10, 11, 12 класи, повинні навчатися за тими профілями, які сьогодні є найбільш пріоритетними в нашій економіці. Для нашого регіону це гірничо-металургійний, будівельний напрям, машинобудівний напрям.
За словами представників ArcelorMittal, вже сьогодні є приклади продуктивної співпраці підприємства з Криворізьким національним університетом. У виші навчаються фахівці, які викладають в університеті АМКР. А потужності металургійного комбінату є найкращою навчальною базою для студентів відповідних спеціальностей. Також вже традиційно на підприємстві приділяють значну увагу підвищенню кваліфікації робітників, опануванню ще однієї професії. На ArcelorMittal Кривий Ріг запевнили, готові поділитися своїми напрацюваннями з освітянами та іншими промисловими підприємствами, аби сприяти спільному розвитку.